Що буде, якщо заміксувати Оземпік з просекко? Реальна історія. Пішла пацієнтка до косметолога, щось вони там робили з лицем, і він каже: "Слухай, завезли мені Оземпік, хочеш схуднути?" Вона така: "Вже ж хочу". І думаю: боже, ну я ж не маленька дівчинка, що мені 0,25? Зроблю собі нормальне дозування, зроблю собі 0,5. Пішла на день народження, бокальчик другий, третій, і їй було так погано, була така блювота, що викликали швидку. Питання до знатоків. Чи означає, що препарат поганий? Ні. Це означає, що повністю порушені усі можливі інструкції. Бо завжди треба починати з найменших дозувань. Після обстеження, звісно. Третє. Всі препарати цієї групи, що Оземпік, що Мунджаро, що Біопетит, що Саксенда, вони всі впливають на швидкість евакуації шлунку, шлунково-кишкового тракту, тобто з ними стоїть довше, і воно там повторно всмоктується, всмоктується, і людина відчуває себе гірше, тобто такий бадун відчуває досить тяжкий. Тому ніколи не можна робити це без обстеження, не можна порушувати інструкцію, що я не маленька, одразу візьму велике дозування, завжди з найменших. І третє, не міксуйте з алкоголем. Ви не знаєте, як ви будете переносити, можливо, у вас буде нудота, а можливо, і не буде. Тому дуже важливо, щоб інструмент був в професійних руках. І я нагадую вам, що з усіх лікарів, усіх спеціальностей, хто зараз призначає ці препарати, саме ендокринологи мають найбільший досвід, бо спочатку це були препарати для лікування хворих з цукровим діабетом другого типу. Тому звертайтесь, зробимо це професійно, з користю для вашого здоров'я.